Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Переглядаючи коментарі, інколи зустрічаю таке сприйняття того, що я говорю. Ну, як, наприклад, мене розуміють, як того, хто проти, абсолютно проти використання там хімічних добрив, засобів захисту рослин. Я хочу пояснити свою позицію. Не знаю, я надіюся, що це буде зрозуміло. Що це буде зрозуміло. Оцінка всього нашого буття, життя нашого, нашої діяльності, оцінка добре чи погано, за чи проти, вона примітивна. Тобто вона є, скажімо, ознакою розуміння цього життя дуже на примітивному низькому рівні. Попробую простіше пояснити. Якщо говорити про добрива чи про засоби захисту, то потрібно розглядати їх завжди в контексті конкретної ситуації, конкретної цілі. Я однозначно за екологічне виробництво, за виробництво, яке, приносячи користь, не є шкідливим в довгостроковій перспективі, яке не веде до деградації того, завдяки чому ми взагалі живемо і маємо, скажімо, шанси жити далі, ґрунту. Тобто попрошу не сприймати мої слова, скажімо, ну, от в такому ключі примітивної оцінки. Що я хочу сказати в даному сьогоднішньому відео? Справа в тому, що незалежно від нашого сприйняття дійсності, від нашої оцінки дійсності, від нашої діяльності, дійсність має чітко визначені об'єктивні ознаки. Тобто є те, що однозначно від нас не залежить. Тобто є нематеріальне, яке впливає на наше життя. І якщо на сьогоднішній день ми подивимося з такого погляду на землеробство в Україні, то є об'єктивні фактори, які спонукають до перегляду вчорашніх підходів, вчорашніх технологій, вчорашніх, здавалося б, таких фундаментальних законів. Одним із найважливішим і найдієвішим на сьогоднішній день із таких факторів об'єктивних є кількість опадів. Тобто на сьогоднішній день те, що стосується, наприклад, півдня України, ніхто не розраховує уже на достатню кількість опадів, або хоча б якусь кількість опадів, яка дасть можливість реалізувати ту технологію, яка вчора там використовувалася. І тоді, якби варто задуматися хоча б, які технології там використовуються, і чи при такій кількості опадів вони є доцільними. От про це я говорю. Обов'язково розумно діяти, тобто думати, мислити. Ситуація змінилася. Ця ситуація, об'єктивна ситуація, вимагає змін. От про це я говорю, про такі речі. Екологія також в тому числі, також інші інструменти, які існують крім технології агрохімічної, інші також. Ну я зараз не говорю ніяким чином, не даю рекомендацій, кому як діяти. Ні, упасі Господь. Я зараз говорю про те, в фільмі «Мільярди» є дуже цікавий там момент, коли цей головний герой чекає в кінці дня свого психоаналітика. І запитання його, з його запитання, зараз вдумайтеся, подумайте, от, попробуйте зрозуміти, про що я зараз кажу. Його запитання, він каже їй, коли вона приходить, це жінка, психоаналітик, він каже, я сьогодні прийняв рішення, внаслідок якого я чуть не втратив мільярд доларів. Уже якби ми виправили цю ситуацію, і ці гроші не втрачені. Но мене цікавить питання, чому я прийняв таке рішення? От я на сьогоднішній день говорю про те, що варто задуматися, хто взагалі звик думати, а не діє шаблонно в угоду комусь чи чомусь. Задуматися, чому приймається саме таке рішення? Чому ви приймаєте саме це рішення? Наскільки воно є на сьогоднішній день навіть з точки зору логіки обґрунтованим, або з точки зору психології обґрунтованим. Чому приймається саме таке рішення? В моїй практичній діяльності було багато прикладів, коли я спостерігав зі сторони за людьми, які діяли шаблонно. І для мене було зрозуміло, що це однозначно, ну, нераціонально і нерозумно. Конкретний приклад, ну, це Вінниччина, пісок. Причому цей пісок, там супіщаний ґрунт був, але внаслідок величезного використання хімії він практично, скажімо, деградував. І ділянка поля, яка частина, яка коли там нуль отримується врожаю, нуль, просто нуль, що там соняшник, будь-яка культура практично не родить. Ми туди приходимо, даємо свою технологію, говоримо от таким от чином, давай, тобто крок за кроком ми виправимо цю ситуацію. Виправимо. Ця земля оживе, цей пісок запрацює. Але що робить ця людина? Із наших рекомендацій там береться тільки один момент. Але він дуже важливий і добре, що він якби мав час попрацювати. Тобто з осені там було, попрацювали, так як потрібно було попрацювати, попрацювали. Но що робиться весною? Весною на тому, що де в минулому році був просто пісок і не взагалі там соняшник був, нічого не вродило. І весною озима пшениця сіється там з осені озима пшениця, з осені з нею працюють так, якби як по наших рекомендаціях. Весною туди валиться ударна доза добрив. Ударна доза добрив, і людина на вихлопі отримує 4 тони пшениці. Ви подумайте, 4 тони пшениці на піску, на тому піску, який в минулому році не дав нічого. 4 тони пшениці. Але та кількість добрив, яка була ввалена туди, ці 4 тони пшениці обезцінює абсолютно. А якби попрацювали просто по тій технології, ну, розумні технології, то ці 4 тони пшениці були б з прибутком. Вони б дали прибуток, розумієте? Але туди було ввалено те, що там не могло спрацювати ніяким чином. От я говорю про такі речі. І тепер стосовно добрив, хімічних добрив, стосовно ґрунту. От на сьогоднішній день є ситуація така, яка вона є. На сьогоднішній день кількість опадів, отой лімітуючий фактор однозначно говорить про те, що Та кількість добрив, яка раніше була запланована, вона не логічна. Вона не спрацює на врожай. Вона не може спрацювати при цьому лімітуючому факторі, при такій кількості опадів. Окей, ті, хто задумуються вже над цим, що вони роблять? Вони просто виходять із того, що там реально може вирости при такій, тобто виходять із цього критичного якби фактора, кількості опадів, які, ну, найвірогідніше за все будуть, тобто обмежена кількість опадів. І тоді вже планують, скажімо, живлення під цю кількість опадів. Так, ну, хоча б, ну, розумно, діють розумно. Але дивіться, в чому момент? Температури не знижуватимуться. Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, і я схиляюся до того, що йде потепління і температури зростатимуть. Вібрації, про те, що я вже говорив, вібрації ростуть. Ці вібрації спонукають ті, ну, певні зміни. Да? І зростання вібрацій землі, і відповідно буде мінятися, скажімо, погода під ці вібрації. Вона міняється, і ці тенденції, ну, скажімо, для мене вони зрозуміли, і вони на сьогоднішній день перекликаються з багатьма думкою багатьох людей, науковців, в тому числі думаючих науковців. Так от, про що я? Дивіться, підвищення температур, зменшення кількості опадів. Хорошо, до чого? До чого? Давайте будемо говорити, дійде господарник, якщо він виходить з кількості опадів, зменшує хімічне живлення, да? Він дійде до якоїсь межі, тоді, коли добрива взагалі недоцільно буде вносити. А недоцільно, тому що вони не будуть працювати ніяким чином на врожай. Я зараз не говорю за екологію. Навіть. І дійде до чого? До того, що поклавши насінину і агротехнікою, зберігши, хоч я не знаю, там, що там можна в тій землі ще буде зберегти, тобто він дійде до якогось мінімуму, який можна буде взяти з цієї землі. От, власне кажучи, це шлях отакого, якби, ну, підходу, який на сьогоднішній день ті, хто думають, починають використовувати. Я говорю зараз про інше.
Про те, що та земля, яку ви маєте, і яка при такому підході, хімічному підході, підході агрохімічному, да, буде, скажімо, дійдете до якогось мінімуму, як колись сказав мій там один клієнт, що на півдні, який працював на Одещині, що тут виростити більше, ніж дасть природа, чисто природну родючість, тут, блін, нельзя виростити, якщо не впаде дощ. От до цього, власне кажучи, можна дійти при такому підході. Але якщо подивитися, почати дивитися на ґрунт як суб'єкт, тобто, що він безпосередньо, його здатності можна задіяти для врожаю, що він безпосередньо може впливати. Не ми його використовуємо, а ми його беремо в партнери. Ну, подивіться, що таке об'єкт, що таке суб'єкт. Не хочу довго говорити. В цьому випадку ми можемо змінити ґрунт і змінити ситуацію. Тому що ґрунт може бути палочкою-виручалочкою. Якщо на сьогоднішній день основним лімітуючим фактором є волога, ми називаємо це опадами. Але опади – це не єдине джерело вологи. Так от, де ця палочка-виручалочка в ґрунті? Коли ґрунт оструктурити, оживити, то тоді він стає джерелом вологи. Звідси падає те, що впаде, ми туди не впливаємо. Не можемо. Ну, на сьогоднішній день туди вплинути, коли наш ґрунт твердий і неживий. Да? Звідси не падає, а ґрунт генерує, дає вологу. Це не казки, це все абсолютно давним-давно доказово. Ґрунтові роси. У повітрі є волога. Потрібно створити умови для конденсування цієї вологи в росу. І це можна створити в ґрунті. Тоді, коли він проникне для цього повітря, то повітря, попадаючи через оструктурений ґрунт, там, де є канали для цього ґрунту, механічно цього зробити не можна. Ну, можна зробити, але на короткий період часу. Це не вихід із ситуації, причому дуже затратний. Розрихлити твердий ґрунт – це дуже дорого на сьогоднішній день виходить уже. А можна оструктурити його. І тоді волога випадає.
Це не казки і не чудеса. Це те, що, скажімо, я робив. І в 15-му році, в 2015-му цей кейс описаний, є він в інтернеті. При, ну, не нуль, там було 30 міліметрів із березня по вересень було отримано по 6 тонн пшениці і ячменю і більше 3 тонн соняшника. При 30 міліметрах опадів за весь цей період в 4 рази. Тобто фактично там по 7 міліметрів випадало, це, ну, це не дощ, пилюку не прибивало. Ґрунт давав вологу, бо без вологи б воно не виросло. От я говорю про це, що є об'єктивні умови, які на сьогоднішній день роблять технології, вчорашні технології сьогодні недоцільними, нерозумними. Я говорю про це, зрозумійте. Я кажу, вибір за кожним, яку технологію він використовує. Но справа в тому, що в результаті, що на виході. От я намагаюся донести це. І ми не заручники, і аграрії не заручники цієї ситуації. Не треба склеювати ласти. Вихід є, тільки потрібно вийти за межі старих догм і вчорашніх рішень. Ширше. От про це я хочу донести. Тому що дуже надію, що хтось почує і зрозуміє, що він не заручник. Насправді він не жертва. А в нього є варіанти в цій ситуації, в цій об'єктивній ситуації вирішувати, приймати рішення. От чому варто задуматися. Чому сьогодні я використовую саме цю технологію, а не іншу? Чому я приймаю саме таке рішення? Звідки? Чому? Чи не стримує мене десь якась догма? Да? Чи не стримує мене десь хтось якимсь чином? Через якісь статті, що пише? Чи це в моїх інтересах? Ота причина, по якій я приймаю саме таке рішення. Я говорю про це. Пані та панове, тому світ багатогранний. Ця веселка, вона має всі кольори, і наше життя сьогодні має всі ці кольори. Давайте просто будемо дивитися на цей світ як на світ можливостей і задумуватись, чому ми діємо саме так, а не інакше. На все вам найкраще, справедливої перемоги нам всім.